Дифенбахія – красива та максимально проста у догляді кімнатна рослина. Вона має широкий попит у квітникарів саме через свою невибагливість та зовнішню лаконічність. Розглянувши основні правила догляду за рослиною, зупинимося на особливостях її пересаджування. Молода дифенбахія росте достатньо швидко, нове листя вона викидає кожні 10 днів, тому з часом вона неминуче буде потребувати пересаджування. Найкращий час для цього – етап активного росту, а саме навесні або влітку. Перед безпосереднім пересаджуванням підберіть відповідний горщик. Він має бути на 3 см більшим в діаметрі та глибині, аніж поточний. Можна використовувати як керамічні, так і пластикові вироби. Відштовхуйтеся від власних смаків та фінансових можливостей. Також підготуйте відповідний ґрунт. Дифенбахії потрібен добре дренований ґрунт або готовий субстрат для декоративно-листяних кімнатних рослин. На відео ми використовуємо саме такий. Плямиста дифенбахія потребує ґрунтової суміші, яка складається з торф'яної та листової землі, дерну та піску. Основні етапи пересаджування дифенбахії. Підготовка ґрунту та горщика або горщиків, якщо рослина потребує розсаджування. В горщику обов'язково повинні бути отвори для стікання надмірної вологи. У підготовлені горщики закладіть шар дренажу. Ми використовуємо керамзитовий дренаж невеликої фракції. На нього має приходитися до чверті обсягу самого горщика. Акуратно видаліть рослину зі старого горщика, намагаючись не пошкодити коріння. У дифенбахії воно достатньо чутливе, тому важливо бути максимально обережним в процесі. Огляньте коріння та видаліть будь-які пошкоджені або гнилі корені. Додайте трохи ґрунту у новий горщик, створюючи основу для рослини. Встановіть дифенбахію у новому горщику та додайте ґрунту навколо коренів, зберігаючи стебло на тому ж рівні, на якому воно було в попередньому горщику. Злегка утрамбуйте ґрунт, щоб видалити повітряні мішки. Рясно полийте рослину, поки вода не з'явиться у піддоні горщика. Залиште її в такому стані, поки вся надмірна волога не збереться у піддоні. Після пересаджування дифенбахію можна встановити під розсіяним світлом. Дотримуючись цих основних етапів, ви зможете самостійно пересадити дифенбахію, що сприятиме її подальшому здоровому росту в новому горщику.